Вітаємо вас, малята! Сьогодні ми пропонуємо вам подивитися казку про гарбузову кашу. Ця історія трапилася в казковому лісі. Йшов по лісу ведмедик. Бачить, під деревом якийсь мішочок лежить.
О,
І так йому стало цікаво, що ж тому в мішочку.
о, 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 а що ж це таке? М, А в кого б його запитати?
А тут в справах поспішає лисичка і навіть не дивиться на ведмедика.
О, о, лисичко, а ти не знаєш, що це таке?
Ні. Не знаю, не знаю. Це мене не цікавить.
Бум-бум-бум-бум-бум, бум-бум-бум-бум-бум. Аж тут назустріч ведмедику біжить вовчик-братик.
О, о, вовчику, братику, а ти не знаєш, що це я знайшов?
О, я такими дрібницями не цікавлюсь. О, а ну, подив, подивлюсь, подивлюсь.
Скуштуй.
Ой, ой, яке ж воно гидке. Ой. Тьфу.
Вискочив з лісу зайчик, біжить, поспішає, треба встигнути посадити капустоньку, щоб взимку не голодувати.
Зайчик, а зайчику, ти не знаєш, що це я знайшов?
Знаю. Це гарбузове насіння.
А що ж з ним робити?
Посади, і з нього виросте великий-великий гарбуз.
О, а він смачний.
Я на городах буваю і такі гарбузи коштував. А що смачніша гарбузова каша.
А гарбузова каша теж росте.
Ні, її треба варити.
О, а як?
Піди в село, тихенько стань під вікном хати і слухай, як господині про свої страви говоритимуть. От тоді дізнаєшся, а я вже піду, бо мені треба капусту саджати.
Біжи, зайчику, біжи.
Так ведмедик і зробив. Пішов ведмедик до села. Заховався він за деревами та й підслухав, як господині вихвалялися одна поперед одною, які ж в них смачні гарбузові каші. Ой, Параско, що там твоя каша? От мене каша, смачнюща так смачнюща. Я ж туди кладу молочко гарненьке, солоденьке, біленьке, жирненьке, а гарбуз, який в мене виріс, ой, великий, помаранчевий, солодкий, куди там твоїй каші до моєї? Їси ж так, що аж за вуха не відтянеш. Така смакота.
А цукор додаєш?
А як же ж? Ще й родзиночками туди притрушу і ванілінчика покладу.
М?
Пахне на все село.
Ой, оце ж треба й собі зварити. Ти так смачно нагнала апетиту, зараз піду, буду готувати для діда.
Готуй, готуй, не пошкодуєш. Рецепт отакий во. Надумав ведмедик посадити гарбузове насіння, відміряв грядку на галявині, знайшов лопату, граблі, взявся до роботи. Побачила лисичка, що ведмедик працює, і взяла її цікавість. А для чого ж він це робить?
Копаєш?
<clears throat> Копаю, лисичка, допоможи й ти мені.
Ха, де ти бачив, щоб лисиці копали?
Ой, я хочу гарбузової каші. Допоможи мені, будь ласка, а я тобі дам скуштувати каші.
Ні, не хочу. Це мені не цікаво. Я й так у тебе видурю.
І хитра лисичка поспішила по своїм справам. Скопав ведмедик грядку, хоч і важко, зате радісно, виросте гарбуз, взяв граблі та й почав скородити. Коли бачить, вовк іде.
Хо-хо, що, скородиш?
А так, допоможи й ти мені. Виросте гарбуз, зварю гарбузової каші і дам тобі покуштувати.
О, ще чого, якби тут м'ясо виросло.
Заскородив ведмедик грядку, посіяв насіння гарбузове, проросло насіннячко.
Усе літо доглядав свою грядку ведмедик. Одного дня він прийшов глянути на свою грядку і здивувався.
О, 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 який гарний гарбуз виріс, та й великий же. Піду тепер у село і послухаю, як же кашу варити з цього гарбуза.
Дізнався ведмедик, як варити гарбузову кашу, вирішив і собі її зварити. Пішов ведмедик до ферми. Біля ферми паслись корівки. Серед цих корівок він знайшов свою знайому корівку, Зорьку, і попросив у неї молочка.
Зорька, Зорька, дай мені, будь ласка, молочка.
Зараз, ведмедик, обов'язково дам.
Подарував ведмедик квіточку корівці, а вона йому молочка дала та й запитала.
А навіщо тобі молочко? Му?
Та хочу кашу зварити гарбузову.
Му, смачна, мабуть, каша. Пригостиш мене?
Ну, як зварю, обов'язково пригощу.
Ну, вари.
Взяв глечик з молочком ведмедик та й почалапав додому. Пахне каша на весь ліс. М-м. Почули той запах і лисиця з вовком. Ой, як смачно ж пахне! Прибігли до ведмедикової хатки, а ведмедик їх не запрошує, гарбузовою кашею і не пригощає. Бачать вони, що не скуштувати їм гарбузової каші, а хочеться ж як! Ой-ой-ой! Вирішила лисичка сама в хату піти.
Доброго дня, ведмедику. Який ти господар славний. А це, а ця каша так пахне. Та й смачна ж вона, мабуть.
Хіба, <clears throat> хіба це тобі цікаво?
Звичайно, цікаво.
А ведмедик на лисичку і не глянув. Пішла лисичка, похнюпившись ні з чим.
Ням-ням-ням-ням-ням.
Вирішив вовк спробувати щастя. Зайшов у хатку до ведмедика.
Ну що, приятелю, каші зварив?
Зварив.
І як? Смачна?
Для тебе ні, а для а в ній немає м'яса.
Облизнулися лисичка з вовком, але надії не втрачають. Може, якось вдасться ж каші скуштувати. І вирішили знайти зайця і послати його в хату до ведмедика.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Зайчику, привіт. Треба у ведмедика кашу вкрасти. Ні, я цього не робитиму. Ну, ну тоді вигадай, як видурити у ведмедя кашу. Я не вмію і не хочу. Що ти за такий, що не можеш ведмедя обдурити? Піди, поклич його на прогулянку, а ми горщик тим часом вкрадемо і тобі каші дамо.
Погодився зайчик, а сам думає: ех, які ж ви, не буде по-вашому. Пішов заєць до ведмедя.
Доброго дня, ведмедику! Там лисиця з вовком хочуть у тебе горщик з гарбузовою кашею вкрасти. Кажуть, щоб я тебе на прогулянку виманив.
От ледацюги, що надумали, то не біда. Сідай зі мною кашу <clears throat> їсти ням-ням-ням.
Ведмедику, та я ж тобі не допомагав.
<clears throat> Зато ти добру пораду дав, а добра порада понад усе дорожча.
Поласував ведмедик і зайчик кашею. Потім узяв ведмедик аркуш паперу, ручку, щось написав і вкинув аркуш паперу в горщик.
<clears throat> А це тим неробам.
Ой, ой, як це ти добре вигадав.
Ходімо, <clears throat> зайчику, на прогулянку після гарного обіду і подихати свіжим повітрям <clears throat> можна. <clears throat>
Ходить гарбуз по городу і питається свого роду. Ля-ля-ля, ось так.
Довго лисиця з вовком сперечалися, кому ж по кашу лізти в хатку. Поліз вовк, взяв горщик, вибрався з хати, а лисичка тут як тут.
Дай до ну, дай ну, я перше скуштую. Ні, я, бо я вкрав. Ні, дай но мені, бо я придумала, я це вигадала.
Відняла лисичка горщик, засунула туди лапку і заклякла.
Тут каші немає. Ось тільки аркуш паперу, на якому щось написано. Ану, читай. Читай ти, ти в школі краще вчилася.
А на аркуші великими літерами написано: «Хто не працює, той не їсть». Розсердилася лисичка, горщик на землю кинула, і пішли вони з вовком голодними, облизуючись.
Що це таке? Отак, обдурили, обдурили.
Отож, малята, щоб всього доволі мати, треба добре працювати. Бажаю, щоб виросли здоровими, розумними і працьовитими.
Ось і казочки кінець. А хто слухав, молодець.